Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Барви літа». Навколо вас все таке гарне та різноманітне, різнобарвне. Я вам буду показувати картинки з зображенням різних предметів різного кольору, а вам потрібно назвати кольори. Давайте спробуємо, дітки. Гляньте картинку та назвіть, що може бути синього кольору. Так, метелик, ягоди, кит, пташка та хмаринка. Молодці! Розгляньте, будь ласка, наступну картинку та назвіть предмети, які можуть бути зеленого кольору. Так, це чайник, машина, жаба та огірок. Молодці! Розгляньте картинку та назвіть предмети червоного кольору. Так, це морська зірка, полуниця, яблуко та рак. Розумнички. Перед собою ви бачите жовтий колір. Жовтого кольору може бути лимон, курчатко, сир та рибка. А тепер, малята, погляньте на картинку та покажіть гудзик червоного кольору. Так, ось він. А тепер гудзик жовтого кольору. Так, ось він, молодці. А тепер гудзик синього кольору. Ось він, розумнички. Та гудзик зеленого кольору. Звісно, ось він. Перед собою ви бачите ложки різних кольорів. Покажіть, будь ласка, ложку синього кольору. Так, молодці. А тепер ложку червоного кольору. Так, розумнички. А тепер ложку жовтого кольору. Так, ось вона. Знайдіть ложку зеленого кольору. Так, ось вона, молодці малята. Перед собою ви бачите квіти різних кольорів. Знайдіть квітку жовтого кольору. Так, ось вона. А червоного кольору? Молодці. Знайдіть квітку синього кольору. Так, розумнички. І зеленого кольору. Ось вона, молодці малята. Ви добре впорались з завданням. Дякую. До нових зустрічей, дітки!